Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Вже може досить вчитись, буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм. Щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Щиро вітаю вас з святом останнього дзвоника. Сьогодні ми підбиваємо підсумки ще одного навчального року, сповненого нових знань, вражень та досягнень. Дорогі восьмикласники, ви пройшли значну частину свого шкільного шляху, і кожен з вас зробив великий крок вперед. Я пишаюся вашими успіхами і тим, як ви виросли та подорослішали за цей рік. Бажаю вам зберігати цей ентузіазм, прагнути до нових знань і не зупинятися на досягнутому.
Нехай ваші мрії збуваються, а літо принесе багато радісних і незабутніх моментів. Шановні батьки, від щирого серця дякую вам за підтримку, розуміння і допомогу. Ваша участь і турбота про дітей є неоціненною. Спільними зусиллями ми робимо важливу справу, допомагаємо нашим дітям рости, розвиватися і досягати успіху. Бажаю всім вам зарядитися енергією барвистого, смачного, фруктового літа, який обов'язково вистачить на весь майбутній навчальний рік. І нехай у вашій родині завжди панує мир, любов і злагода.
Ось і прийшов до нас останній дзвінок. Для багатьох школярів він сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих вражень. Бажаю всім учням приголомшливих літніх канікул, випускникам відмінного старту на життєвому шляху, а вчителям гордості і захопленості від успіхів своїх учнів. Щастя вам і прекрасного відпочинку!
Шановні вчителі, вітаю вас з останнім дзвоником. Цей день символізує завершення нелегкої роботи. Ваш внесок у життя учнів неоцінний, і ми вдячні за вашу відданість. Нехай літо принесе заслужений відпочинок і натхнення для нових досягнень.
Дорогі вчителі, сьогоднішній день – це час відзначати вашу працю, терпіння і відданість. Ваші зусилля формують майбутнє покоління, і ми дуже вдячні за важливий внесок в його розвиток. Нехай цей останній дзвоник подарує радість, відпочинок, натхнення для подальших творчих звершень.
Вітаю всіх учнів з важливою подією, останнім дзвоником. Це час для радості, коли можна згадати усі моменти, які траплялись протягом шкільного року. Бажаю вам гарно провести літо, набрати сил та відпочити.